Переможців Каннського кінофестивалю передбачають майбутнє. Принаймні у цьому впевнений наш наступний гість Антон Філатов. Кінокритик переконаний, у журі міжнародного фестивалю є унікальне чуття, котре здатне спрогнозувати майбутні соціально-політичні зрушення. Яким чином їм це вдається, про це сам і власне про сам фестиваль, який напередодні стартував на Лазуровому узбережжі Франції, будемо говорити вже за мить. Антоне, доброго ранку.
Доброго ранку, Антоне. Дякуємо, що завітали до нашої студії. Завжди раді вас бачити. І, власне, Влад уже так проанонсував, що журі Каннського кінофестивалю ви називаєте такими собі пророками, людьми, які здатні передбачати майбутнє. Хотілося б почути на конкретних прикладах, можливо, таких фільмів, які знають всі, яким чином це їм вдалося, в які роки.
Ну, наприклад, минулоріч переміг фільм французького режисера. Фільм називався «Діпан», і стрічка розповідала про іммігранта, да, з Далекого Сходу, який намагається вижити у Франції, да, і його втягують у кримінал, і починається дуже така напружена історія. Так от, коли фільм переміг, він був не надто помітним серед інших номінантів, а проте викликав багато критики, чому такий, ну, сумнівний фільм і одразу таку високу нагороду. Проте минуло кілька місяців, почалася іммігрантська криза у Європі, так, і всі побачили, що сюжет, який показувався на екрані, зійшов у реальність. От. І таких історій, які розповідалися у цій стрічці, було дуже багато серед іммігрантів у Франції та інших країнах Європи. Це минулий рік. А, наприклад, у 2010 році дуже несподівано, абсолютно для всіх, переміг фільм з Тайваню. З довгою назвою фільм «Дядько Бунмі, який згадував свої минулі життя». Фільм чудернацький, езотеричний, досить дивний, несподіваний. Але тим, що журі висунуло саме його, це був символ того, що найцікавіші речі, найпрогресивніші знахідки з'являються у маленьких країнах, типу Тайвань. Да? Наприклад, саме тоді, у початку 2010-х, у кінці 2000-х, наприклад, у Білорусі винайшли Viber, да? Програму, якою користується вся планета. А в Естонії Skype, який теж розійшовся по всьому світі. Тобто оці от маленькі країни, які за рахунок якихось стартапів, за рахунок ідей ентузіастів, вони можуть створювати щось унікальне, чим користуватимуться потім люди по всій планеті. От такі приклади.
Так, власне, хто цьогоріч буде ось такі передбачення робити, кого побачимо в журі?
Ну, по-перше, це голова журі цьогоріч, це Джордж Міллер. Минулоріч він вразив всю планету своїм шаленим фільмом, який називався «Шалений Макс. Дорога люті». Ця стрічка абсолютно не фестивальна, це популярне мейнстрімове кіно, проте очі горіли після її перегляду у навіть найжорстоких кінокритиків.
Чим взяв?
А це, знаєте, це така якась... Це жорстокість, це ефектність, яку просто не можна передати словами. Те, що він показав на екрані, ну нічого подібного не було. Це естетика люті, естетика жаху. Ну, це просто феєрверк якихось непояснюваних емоцій. Цей фільм, ну, обов'язковий для перегляду кожному.
Хто буде допомагати Джорджу Міллеру в журі?
А Ванесса Параді, да, красуня з Франції, Кірстен Данст, да, зірка багатьох голлівудських фільмів. Взагалі цьогорічне журі, там 9 членів, із них шестеро – це актори. Тож, напевне, мені так здається, що переможе той фільм, в якому саме акторська робота буде видатною.
Відкривала фестиваль стрічка Вуді Аллена «Клубна публіка». Чому обирали саме її? І взагалі, як обирається стрічка, якими буде відкриватися фестиваль? Який це процес? Хто за це відповідає?
Як пояснюють інсайдери, то головний критерій вибору фільму на відкриття таких великих кінофорумів, як Канни, Венеція, це фільм, в якому багато зірок. Тому що перша червона доріжка фестивалю, настільки масштабного, як Каннський, на цій червоній доріжці мають пройти якомога більше зірок, щоб привернути увагу, щоб показати весь цей пафос. Звичайно, фільм Вуді Аллена прийшовся ідеально, тому що, окрім того, що там знялися багато зірок, да, Крістен Стюарт, Джесі Айзенберг, да, зірка соціальної мережі.
Там і Крістен Стюарт, здається,
Окрім того, що тут багато зірок, фільм ще й присвячений кіноіндустрії. Він переносить глядача у 30-ті роки у Голлівуд, показує всю цю кухню, інтриги, сварки, гангстерів, сценаристів, всі ці пристрасті, які кипіли в Голлівуді, коли він тільки-тільки зароджувався. І, звичайно, він дуже близький за духом, за настроєм до кінофестивалю.
Власне, стрічки Вуді Аллена не вперше відкривають такі масштабні події. Чому ось саме чим вони беруть? Тим, що ви сказали, що там маса зірок, що там отакий мікс, чи як? Адже кожна стрічка, вона не схожа на попередню і зовсім різна.
Вуді Аллен легкий, він наповнює свої фільми жартами, це підіймає настрій. До того ж, більшість стрічок Вуді Аллена, вони наповнені таким відчуттям свята. І це, напевне, головний критерій, чому саме його фільми обирають на відкриття. Да і, власне, цьогоріч Вуді Аллену, ну, 80 років.
Людина продовжує працювати. Останні 50 років він щороку випускає по одному повнометражному фільму. Це унікальне просто явище.
Ну, власне, ця стрічка поза конкурсом, правильно? Які ж стрічки в конкурсі, на які найбільш очікувані і чому так на Педро Альмодовара всі чекають?
Ну, Педро Альмодовар досить довго не радував кіноманів новими фільмами. І тут, от нарешті, він зняв таку серйозну в своєму стилі таку надривну драму. Тому що попередня його стрічка була комедією, що абсолютно не відповідає його творчому стилю. От, окрім Альмодовара, звичайно, буде геніальний хлопець, 27-річний з Канади, його звуть Ксав'є Долан. Це вже його шостий повнометражний фільм, у 27 років, унікально. І з цих шести фільмів 5 показувалося в конкурсі Каннського кінофестивалю. Це людина, яка просто, ну от, небеса розійшлись, він спустився на землю і почав знімати кіно. Це просто якесь не з людського роду явище. І його фільм називається «Це всього лише кінець світу». В ньому купа французьких, італійських зірок знялося. Ну, чекаємо, чекаємо.
Українців немає претендентів. Чому сталося? І, власне, ну, звісно, це засмучує трішки, але які причини цього?
Ну,
Не було достойно?
Розумієте, Каннський кінофестиваль – це не єдиний критерій, що саме цікаве в світі кіно. Да? Окрім Каннського, є ще багато інших і премій, і кінофестивалів. Не попали сюди, потрапимо, можливо, в інші фестивалі. Цьогоріч доводиться лише прослідковувати якісь сліди присутності нашого кінематографу. Наприклад, є український павільйон. Наприклад, на кіноринку показуються українські короткометражні фільми. Їх більше 10 чи, може, навіть 20. Поїхали молоді українські кінематографісти. Для багатьох це взагалі перша подорож в Канни. От, це вдалося завдяки фонду Ігоря Янковського, який так підтримує молодих. Але знаєте, от буквально вчора вночі випитав у одного продюсера, що все ж таки українці доклалися до одного конкурсного фільму. У паралельній програмі двотижневих режисерів, туди відбирають такі експериментальні досить фільми. Так от, в цій програмі буде фільм «Людина людині вовк» американського класика Пола Шредера. Так от, спецефекти та комп'ютерну графіку до цієї стрічки робили в Києві. От, да. Наші дизайнери їх дуже цінують в усьому світі, тому що, ну, вони дійсно дуже маститі люди.
Ну, власне, Антоне, ви згадали вже про український павільйон. Хотілося б більше зрозуміти, що це за таке явище, хто і що туди повіз, і яким чином участь ось українського павільйону, української стрічки в його межах впливає далі на її долю.
Це відкриває нові горизонти для прокату фільму в інших країнах, для того, щоб домовитися про участь в наступних фестивалях. Україна повезла багато короткометражного кіно, що буде представлятися в павільйоні. Окрім того, звичайно, будуть показуватись фільми Ткаченка «Гніздо горлиці». Да, очікувана драма.
У нас прем'єра восени, здається.
Так, буде восени. Це цікава, дуже актуальна історія про іммігрантку з України в Італії. А окрім того, буде показуватись оцей от історичний провокаційний фільм про вбивство Леніна «Моя бабуся Фанні Каплан». Це буде перший в історії фільм, в якому Ленін розмовляє українською мовою. Фільм також вийде в прокат восени в Україні. А режисер фільму Олена Дем'яненко, це історична стрічка, і вона теж показуватиме. Да.
Ну що ж, будемо чекати на нові прем'єри, на завершення фестивалю. Отже, дякуємо вам, що завітали до нас. Завжди раді вас бачити в нашій студії. Я ж нагадаю, що про Каннський кінофестиваль, претендентів на золоту пальмову гілку, членів журі та яким чином вони вміють передбачати майбутнє, говорили з кінокритиком Антоном Філатовим.